Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 39-й урок курсу географії 8 класу «Лісостепова природна зона України». Фізико-географічна зона лісостепу простягається від Подільської височини до західних схилів Середньоруської височини. Південна межа її в Україні проходить на північ від населених пунктів Велика Михайлівка, Первомайськ, Новоукраїнка, Кропивницький, Знам'янка, Онуфріївка, Кобеляки, Нові Санжари, через Балаклею, уздовж долини річок Ворскли та Оскіл. У цій природній зоні майже повністю розташовані Вінницька, Черкаська, Полтавська, Сумська та Харківська області, а також південні райони Житомирської, Київської, Чернігівської та північні райони Кіровоградської і Одеської областей. Своєрідністю цієї природної зони є чергування лісових і степових ландшафтів, звідки походить її назва. У різноманітності ландшафтів лісостепу важлива роль належить досить контрастному рельєфу, геологічній будові порід, історії розвитку території в неоген-антропогеновий період. Більша частина території розташована в межах Українського щита та Дніпровсько-Донецької западини, що спричинило значні коливання абсолютних висот. Тут знаходяться Придніпровська височина, Придніпровська низовина, а також західні схили Середньоруської височини. Височинні форми рельєфу дуже розчленовані, що пояснюється наявністю лесових порід, які легко руйнуються внаслідок водної ерозії. Усе це зумовило властиву лісостепові вертикальну зміну ландшафтів. Тут чергуються підвищені та понижені ділянки, долини річок з ярами і балками, а також поширені карстові форми рельєфу. Своєрідність природних умов лісостепової зони полягає у складному поєднанні широколисто-лісових ландшафтів на опідзолених ґрунтах і лучно-степових ландшафтів з степовими чорноземами, що сформувалися в подібних кліматичних умовах за середнього коефіцієнта зволоження близького до одиниці. Зона лісостепу, як і зона мішаних і широколистих лісів, розташована в Атлантико-континентальній кліматичній області. Проте умови тепла і зволоження дещо відрізняються. Помітні ці відмінності й усередині самої природної зони. Так, середнє значення річної сумарної кількості сонячної радіації змінюється від 4000 МДж на метр квадратний на півночі до 4400 МДж на метр квадратний на півдні, а річний радіаційний баланс становить 1800-1850 МДж на метр квадратний. З радіаційними умовами та особливостями циркуляції повітряних мас пов'язаний розподіл температури повітря влітку, яка збільшується в напрямку з північного заходу на південний схід від плюс 18 до плюс 22 градусів по Цельсію. Середні температури січня становлять від мінус 5 до мінус 8 градусів по Цельсію.
Абсолютний мінімум температур мінус 36 градусів по Цельсію зареєстровано на сході. Безморозний період триває від 150 днів на сході до 190 днів на заході. Річна кількість опадів зменшується в південно-східному напрямі від 700 мм на заході до 450 мм на сході. Близько 65-75% опадів протягом року випадає з квітня по вересень. Коефіцієнт зволоження змінюється в такому ж самому напрямку – від надмірного близько 2 на заході до нейтрального 1,2-1 на південному сході. Загалом за сумами температур і вологи зона лісостепу сприятлива для вирощування різних сільськогосподарських культур. Несприятливими для землеробства є нестійке зволоження в південних районах унаслідок чергування вологих і посушливих років. Особливості рельєфу, геологічної будови, клімату та історії розвитку території визначили високу густоту річкової мережі. Лісостепову зону перетинають басейни річок Дніпра, Дністра, Сіверського Дінця, Південного Бугу. Найбільша густота річкової мережі спостерігається в басейні Дністра та Придніпровській височині від 0,24 до 0,2 км на кілометр квадратний. На лівобережжі та сході зони цей показник знижується до 0,15 км на кілометр квадратний. На весняний річковий стік припадає 45-60% річного. Частка підземних вод у ньому незначна – 10%. У зоні лісостепу є також значні запаси підземних вод, частина з яких є мінеральними. Ґрунтовий покрив досить різноманітний і строкатий. Це зумовлено неоднорідністю ґрунтоутворювальних чинників, лесовими гірськими породами, нейтральним коефіцієнтом зволоження, поєднанням лісових і степових ландшафтів, інтенсивною господарською діяльністю тощо. Зональний характер мають найбільш поширені типи ґрунтів – чорноземи типові та опідзолені. А зональні чинники спричинили поширення на терасах Дніпра солонцюватих ґрунтів, солонців і солончаків. А у річкових долинах сформувалися лучні, дернові й болотні ґрунти. Головним природним багатством лісостепу є чорноземи. Вони належать до родючих ґрунтів і утворилися на відносно рівних вододільних поверхнях Придніпровської височини та на лівобережній низовинній рівнині. Типові чорноземи мають потужний гумусовий профіль 120-130 см, вміст гумусу становить 4-5%. Опідзолені чорноземи й темно-сірі лісові ґрунти сформувалися на правобережжі Дніпра і містять від 4 до 6% гумусу. Сірі та світло-сірі лісові ґрунти утворилися на Придніпровській височині. На давніх терасах у широких зниженнях сформувалися лучно-чорноземні ґрунти, у заплавах річок – лучні та болотні ґрунти. Проте загальна заболоченість природної зони становить лише 1,6%. Природна рослинність залежить від типу ґрунтів і представлена залишками остепнених луків і степів дубових і дубово-грабових, дубово-липово-кленових лісів. Первісні степи і ліси збереглися мало. Сучасна пересічна лісистість зони становить близько 12%. Протягом історичного часу цей показник змінився від 50 до 12%.
Найпоширенішими видами рослин є дуб, сосна, граб, бук, вільха та береза. Лучні степи та остепнені луки збереглися в заповіднику Михайлівська цілина. Лучна і болотяна рослинність поширена переважно в долинах річок. Для тваринного світу характерні як мешканці лісу – білка, заяць сірий, куниця, козуля, так і степові – мишівка польова, тхір степовий, дрохва, куріпка сіра та інші. Значна протяжність зони лісостепу визначає різноманітність ландшафтів, що змінюються із заходу на схід. Основними ландшафтами є широколистяно-лісові із сірими й темно-сірими лісовими ґрунтами, різнотравно-злакові степові ландшафти з опідзоленими чорноземами та лучно-степові з степовими чорноземами ґрунтами. У річкових долинах на незначних площах сформувалися мішані лісові та болотні ландшафти. Переважна більшість природних степових ландшафтів поступилася місцем сільськогосподарським угіддям. За поширенням височинних і низовинних ландшафтів лісостепова зона поділяється на три краї. Подільсько-Придніпровський або Дністровсько-Дніпровський лісостеповий край охоплює центральну частину зони лісостепу в межах Подільської та Придніпровської височин. Для нього є характерним чергування лісостепових височинних і лучно-степових височинних ландшафтів. Лівобережно-Дніпровський лісостеповий край охоплює Придніпровську низовину. У зв'язку з більшою континентальністю клімату лісових ландшафтів тут дуже мало, а ґрунти остепнені та засолені. Переважаючими є лучно-степові та терасові опільські ландшафти. Незначного поширення набули борові, заплавні та заболочені місцевості. Східноукраїнський або середньоруський лісостеповий край своєю більшою частиною виходить за межі України і характеризується підвищеним рельєфом. Тут переважають полого-хвилясті лісостепові межиріччя з степовими чорноземами, ділянками дубових і дубово-липових лісів. Поширеними сучасними природними процесами, що відбуваються в лісостеповій зоні, є ерозійні, карстові процеси, просідання ґрунту, підтоплення, соленакопичення та заболочування. Лісостепова зона – це регіон інтенсивного сільськогосподарського та промислового виробництва. Земельні ресурси є основним природним багатством лісостепової зони, тому тут дуже високий рівень розораності земель – 75-80% загальної площі. Природні умови зони сприятливі для розселення населення та розвитку рекреації. Розробляють різні види мінерально-сировинних ресурсів – паливно-енергетичних, рудних та нерудних. Серед антропогенних ландшафтів найбільше сільськогосподарських і техногенних. Багато містобудівних ландшафтів з промисловими підприємствами, штучними гідро- та лугопарками. Значна господарська зміна природних ландшафтів потребує раціонального використання природних ресурсів, застосування різноманітних природоохоронних і лісомеліоративних заходів, ґрунтозахисних технологій землеробства, регулювання водного режиму і стоку, що сприятиме підвищенню стійкості ландшафтів до антропогенних навантажень.
Важлива роль відводиться природно-заповідної діяльності. Так, природні ландшафти зберігаються у Канівському природному заповіднику та філії Українського степового заповідника Михайлівська цілина. Тут також створено багато заказників, пам'яток природи та інших природоохоронних об'єктів, у яких зберігаються лісові і степові масиви, гідрологічні об'єкти, рослинний і тваринний світ. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 39-го уроку курсу географії 8 класу «Лісостепова природна зона України». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!